О, салутарь, салютарі, з крайньов шаною ма даруй поклону, да уто новинки розтоптані вам під ніжками. Ділайці ж ме зрозумить, якщо вийшла то новина, значить, щось сталося. Як істинний карпатський маг, я розкажу вам про події так, ніби сам там був. Отож, плющіться зручніше, тримайте пиво та ковбаску, та хвалите вуйка і смійтеся гаразд весело. Бо наше життя то велике диво, яке варто пройти з гумором, як путо на руці.
А таке, типу, ви пішли, або тут пішов другий, таке потім не воно вже.
От нарешті і я дізнався результати матчів А П Л з минулого вікенду і поділюся з вами. Лісовик один. Ховірмут Бублик. Місячний гуркіт два. Співтиння один. Буковинські журавлі один. Прикарпатські гуцулі Бублик. Черешень один. Новокарпати один. Південно-карпатські бризки Шира. Потічок вуйків Шира. Жвалатний гарбуз п'ять. Вовчок і степ Бублик.
Сину, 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 ангел мій.
Тут, мабуть, є пара фанатів прикарпатських гуцулів. Мої рідні брати і сестри, дайте знати, де ви є, як довго ви вже підтримуєте прикарпатських гуцулів. Ось і приходить до нас великий Ерлінг Голанд, як той наш згвіздуватий карпатський багатир з похмурих гір. Так ото Голанд, вийшовши тільки в перший сезон в А П Л, то вже переписав усю англійську футбольну історію. Норвежець голами, повний бак, ну і шефові своєму показав, хто тут керує. Ото уйгу звісточка, аж моя капуста радісно присмеркає. Голанд виграв нагороду за найкращого гравця прем'єр-ліги. Да-да, саме так, ця нагорода така цікава, що і пташка на гілці здивується. Він побив усі рекорди, як той звіздуватий циган на скрипці. тридцять шість голів за один сезон. Ну що, браття, не паскудно. І таки бешкетував на полі, робив розпиздони з мужиками-захисниками, то тим буль ляпсус-ляпсус. А морди їхні тріщали від страху, коли Голанд, граючи, голами їх карав. Ерлінг став четвертим в історії гуцулів, хто її ту саму нагороду забрав. До нього цей дарунок заслужили Венсан Компані, Кевінчук Дебрейне і Рубен Діашенко. Загалом говорять, що Голанд – це не тільки сила, але й зразковий недобородок. Аж у всій А П Л історії такого феномена не було, як Ерлінг. Так він ще й кобзарував на чотири хет-трики за дев'ятнадцять поєдинків. Вай, як він шустро це зробив, що швидше за всіх добрався до тридцяти голів. Ну та й загалом усього п'ятдесят два голи за п'ятдесят один. От який м'ячолуб. Та ну й говорять, що Голанд ще досконалішати буде, як той карпатський гуцул на вершині гори. Він ще вище стриже і лучше лабики настрибує. Тож, новинкурики, ви вже поняли, яку в А П Л гаманчець з Ерлінгом? Чи, брате, зразу танцювати на футбольній дорозі, як той норвежець?
Небі чистому чути В небі свистало чути.
Ого-го! Що ж це там відбулося у нашій прекрасній українській прем'єр-лізі? В мене є така смішна новина для вас, шановні мої карпатські гості. От наші герої з Горняцька та Дніпровських буковиць вирішили не тільки грати у футбол, але й поборотися. Ну так, за чисто так. Все почалося, звичайно, як це буває, з невинного штовхання, але потім то сяк. Кажуть, що ноги і руки літали так, наче Карпатські гори вирушили до бою. Це не просто футбольний матч, це вже майстер-клас з М М А. Удари ногами, удари руками, задушливі прийоми, все там було. Рональд Матарітенко так розсік Ярославу Ракіцькому, мать його трясця, брову, що можна було думати, що він відкрив нову карпатську переправу. А наша карпатська дівчина, суддя Катерина Монзуль, витягла настільки багато червоних карток, що їх вже можна було зібрати на млин. І це все сталося на полі арени Львів, в самому серці Карпат, де справжні карпатські емоції розцвітають. Нехай у вашому житті завжди буде такий жарт і гумор, як на полі в той день. Не забувайте, життя — це як футбол, треба з гумором до нього підходить, як до печі. Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!